Що тут за какашка? Це ти какашка, ну йди сюди. Ти тупий. Хто ти тупий? Прям в... м- Тш. Тш. Я тобі поможу. Ні. Ні, ні. Він мене вкусити хотів. Він мене вкусив. О, ні. Ой, в піську прям. Ай, моя бубурка. Ой, по пузу. Моє пузо. О, ні. О, да. У іхи ненормальні. Чо? Ой, по пузу. Ча! А! Нет, зомби сдох. Получай. Ай. А, мое тело. А! Він наближається. Получай. Е. Ня. А, йди сюди, мій пістолет. А. Йди до мене, погане слово. І получай. Получай по мордяці. Все, він здох. Привет. Привет, привет. Тут наче зомбі-мутант заспавнився. Він взірвався нафіг.
О! Ёпсель, бопсель! О! Эй, моя жопа. Та блінський, блінський. Тому, ну до бонитки пі- р- рилі, ну до бонитки рилі. Надо вставать. О, оживлять зомбі. У мене є укол, яким я можу оживляти з- <coughs> зомбі. Сир да сир. Хмуриться природа. Хмуриться? Хмуриться природа. Що у нас тут по зомбарям? Трупик надо убрать. Ой. М, Щоб він не здох. Чпоньк. О, моє тіло. Подъем, зомби. Подъем. Ты лучший. Нема за що. Ідіть сюди. Ё-моё, я аж приземлився на ці трупаси. Ай. Головне, щоб вони мене не вкусили, ці гади тупорилі. Що це в нас за гімно, за туалет гімнячий? Стоять. Свертушки, вирублялюшки. Так. Че? Че? Голова Мортіса.
Я проснувся. Я вас уничтожу. Ви мене збісили. Дуже сильно збісили. Спустя кілька років. А то йди сюди, я тебе уничтожу. О, а, моє тіло. Пшу. Тш, м. Ех. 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 Лови! Бзз. Ех.
Нет, пожалуйста. Нет, пожалуйста. Не вбивай мене. Сальтушки. Іди сюди, зомбі. Нет. Пожалуйста. Не надо мене вбивати. Так, а ну заткнися. Олег Бебровий. Заткнися. А, мої прям в жопу. О, привет. Ха, ну, привет. Ну, кинь мені його, я його уничтожу. Лови. Та блін, блінський. Хорош. Їх дуже легко уничтожать. Цих туполеток. Ага. Оця туполетка ненависна. Ага, й не кажи. Ладно, я проснувся і за те, що мені не дали, не дали поспати. Ці гади. Ми горимо, ми горимо. Я, я досі живий.
Поповзли, кусать. Візьму бензопилу. Розпилю їх нафіг. Та що ти за башка, дай пирожка? Ай, йди сюди, гади. Гади ненормальні. Я вас повбиваю, тварі. Тварі боги. Че? А! Пердович. Я улітаю, бо мене вкусити хочуть. Тебе вбити хочуть. Ні, неправильно ти думаєш. Ні, братишка. Ні-ні-ні. А ти. Ай, куди летиш, дурачок? Ти куди летиш, дурбецало? Нет, мене штуряють на пол, давай, полетіли, гуси. Сам ти гусь. Ти сюди, так, так, так. Ну, привіт, бомжат. Ти бомж. Кусь. А, що ти натворив, тварюга? Тварь, тварь. А, нет, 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 нет. А, моя башка. Гадина, получай! У, у их ненормальний, у их. У их, у их.
Псих. Ненормальний. Феєрверк. С чотири. Мина толкающаяся граната, молотов. Бочка один, бочка два, бочка один, бочка два. Піпа-пупа. Та блін, блінський, чому мене телефон барахлить? My name is Чики. Чики, чики, чики. My name is Чак-Чак. Чики, чак-чак, бум. Клаб, клаб, Brawl Stars. Я медукасай. Чіпі. Чіпі. Я Чіпідос. Ну, доба ігра больна. Ну, доба вона погане слово. Ну, доба вона погане слово. Скунц на тунц, скунц на тунц. Ніфіга сє. <coughs> З усіма мутантами ми розібрались.